Вітаю, шановні друзі. Хотів з вами поділитися приємними почуттями, відчуттями з приводу того, що навіть птах, бачите, радіє за мене. 2000 підписників у нас. Це дуже приємно. Я не думав, що мої такі прогулянкові ролики будуть цікаві. Робив для себе. Але люди дивляться, дякую вам. Може, хтось і розуміє, для чого я це роблю. То дякую вам вдвічі. Ну і сьогодні хотів поздоровити з наступаючим, наступившим святом, Днем Учителя всіх, хто причасний до цієї події, до цього свята, хто працює, виховує, дає путівку в життя всім моїм колегам. Здоров'я вам і перемоги. Ну і причетним також, бо, як казала моя сестричка, я мати, я теж виховую, я теж учитель. Вітання всім.